Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. Уже за кілька секунд будемо говорити про чоловіче здоров'я. Чоловічий клімакс існує, і це доволі поширена проблема. Більше про це ми говоримо із лікарем-андрологом-сексологом Центральної міської клінічної лікарні Ярославом Лукашевським.
Так, чоловічий клімакс існує. Не всі про це знають, всі знають тільки жіночий клімакс, жіночу андропаузу, але існує чоловічий клімакс. В основному чоловічий клімакс чоловіків може починатися після сорока років, іноді він починається після тридцяти п'яти років, і тоді він вважається раннім клімаксом. Але в більшості випадків все залежить від вихідного рівня гормонів, і в кожного чоловіка відбувається спад, гормональний спад чоловічих гормонів після тридцяти п'яти, після сорока років на один-два відсотки в рік. Але в залежності від того, який, яким був вихідний рівень, наскільки він був високим, і тоді буде залежати, наскільки чоловік буде відчувати оцей спад цих гормонів. Деяких чоловіків воно може проявлятися в дуже в легкій формі, і вони цього можуть не відчувати. Це теж, ще раз наголошу, при високому вихідному рівні гормонів, при високому андрогенному статусі. Але коли є нижчий андрогенний статус і відбувається це падіння гормонів, тоді одним із симптомів, які можуть бути у чоловіків, це зниження лібідо, статеві розлади, порушення ерекції. Також це може проявлятися в навіть у цьому наборі ваги, йде відкладання жиру в ділянці стегон, в ділянці сідниць, в ділянці грудей. Також може бути перепади настрою, лабільний настрій, емоційні розлади. Іноді це проявляється в відчуттях якоїсь там депресії, тривоги, немотивованої. Іноді це є, так, також відображається на рівнях тиску, відчуття приливу до обличчя, оніміння в деяких ділянках тіла. Кожного це проявляється індивідуально і по-різному. І це не обов'язково це свідчить про м, якийсь андрогенний дефіцит. Тому треба звернутися до спеціаліста, який може провести правильну діагностику і віддиференціювати, чи це є дійсно реально чоловічий клімакс, чи це є просто інша якась патологія, яку потрібно теж коригувати.
Це теж можна від, відтермінувати, провівши правильну діагностику і вияснивши причину, причину цих всіх симптомів, можна провести корекцію. При певному зниженні гормонів можна зробити, призначити препарати, які будуть стимулювати вироблення чоловічого гормону, дати таку, а якщо воно не буде давати ефекту, тоді можна провести гормонзамісну терапію. Ну, це вже в таких складніших випадках. А так, модифікація способу життя, дозовані фізичні навантаження, модифікація їжі, теж вживання їжі, яка буде стимулювати калорійної, з високим вмістом білка, не використовувати всякі junk food продукти, продукти з високим вмістом цукру, вони теж будуть негативно впливати на стан чоловічого здоров'я. Рівень тестостерону напряму пов'язаний з психічним і соматичним здоров'ям. Діагностувавши рівень тестостерону і побачивши, на яких воно рівнях він знаходиться, ми можемо його коригувати. Коригуючи рівень тестостерона, людина стає більш активнішою, більш впевненішою, більш цілеспрямованішою. А пониження рівня тестостерону, воно якраз приводить до тривоги, до депресії, до апатичних станів. І тому треба не нехтувати завжди при появі симптомів таких тривоги, депресії, звернутися до спеціаліста і правильно діагностувати причину, що яка до цього привела. Є багато, багато продуктів, які стимулюють вироблення тестостерону. Морепродукти дуже впливають напряму, продукти з високим вмістом білка. Білок, але білок треба використовувати як риба, так і, і м'ясні продукти, але в більшій кількості використовувати все-таки, все-таки морепродукти. Сухофрукти, вони теж з високим вмістом білка, вони напряму з високим вмістом, вмістом мікроелементів, які теж сприяють підвищенню рівня вироблення тестостерону. Саме основне – це фізичні навантаження. Фізичні навантаження напряму пов'язані з тестостероном, особливо вільним тестостероном, який є найбільш біологічно активним. Судини, які проходять в статевому члені, вони дуже тоненького діаметру. І вони першими починають реагувати на проблеми з серцево-судинною системою. Тому що в серці, в мозку, мозку судини набагато більшого діаметру. В статевому члені вони дуже тоненькі. І при появі запальних змін в судинах, в розвитку атеросклеротичних змін, судини статевого члена починають реагувати. І тому починаються перші прояви еректильна дисфункція. І коли пацієнт звертається з еректильною дисфункцією до, до лікаря-уролога, обов'язково потрібно проконсультуватися із лікарем-кардіологом, з лікарем-невропатологом, які повинні теж обстежити серцево-судинну систему і, можливо, першочергово причиною будуть проблеми в серцево-судинній системі, які вже привели в наступному до розвитку еректильної дисфункції. Стрес і недосипання дуже негативно впливають на рівні чоловічих статевих гормонів. В основному вироблення тестостерону і утворення тестостерону відбувається в нічний період часу. І найбільш більш високий рівень тестостерону йде, є в ранковий час. Але коли є поганий сон, нестабільний сон, є виражена тривога, тоді ці всі процеси відбу-, будуть відбуватися дуже порушено і не буде повноцінне відновлення рівня тестостерону, і він буде постійно на невідновленому до нормального рівня стані. І це, це в свою чергу далі від-, відображиться на, відіб'ється на ерекції і на стате-, статеві, статевому потягу. Є багато досліджень про це, но так, ми не можемо сказати, що потрібно відмовитися від гаджетів, від смартфонів, від ноутбуків. Потрібно користуватися, але в обмеженій пері-, кількості часу. Не тримати близько до тіла ноутбуки, не тримати близько до тіла смартфони, тому що іменно високий рівень температури, підвищений рівень температури, який вони випромінюють, видають, воно негативно впливає на статеву сферу, також воно впливає на Д Н К клітин, змінюючи Д Н К клітин, що в свою чергу може впливати на сперматогенез. То найбільший вплив, негативний вплив має смартфон, це період, коли йде з'єднання. Коли йде з'єднання, тоді йдуть найбільше відпромінювання, і антенна знаходиться всередині телефону, і вона дає нагрівання. Колись в старих телефонах антенна була виведена назовні, і тому воно мало менший вплив. А зараз антенна знаходиться всередині телефону, і період з'єднання він є самим таким небезпечним. Чоловіче здоров'я напряму пов'язано з головою, тому що всі попередники, ті самі попередники е, тестостерону, такі як лютеїнізуючий гормон, який стимулює вироблення тестостерону, він виробляється в голові. І якщо виникають проблеми в голові напряму, воно все блокує вироблення і самого тестостерону, і також впливає на сперматогенез, на самі процес утворення і дозрівання сперматозоїдів. Є гормони-попередники тестостерону, і вони напряму впливають від того, як працює голова.
Так, це дуже зараз онкопатологія молодіє. І після сорока років, після сорока років обов'язково всім чоловікам звернутися до лікаря, уролога, андролога, пройти чекап. Це проводиться самі такі базові необхідні обстеження, це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі. Після сорока років теж проводиться онкомаркер крові на простат-специфічний антиген, який є видоспецифічним маркером для раку простати. Також є інші онкомаркери для так само сечостатевої сфери, які в разі певних патологій або певних передракових станів теж можна провести, але після сорока років обов'язкові ці обстеження, плюс ультразвукове обстеження. В разі необхідності або якихось сумнівів можна буде проведена комп'ютерна томографія, але це вже якщо є якісь попередні прояви якогось захворювання. В центральній міській лікарні є весь необхідний спектр обстежень, що можна як лабораторних, так і інструментальних, так і от комп'ютерна томографія з контрастуванням. Все може бути проведено, все може бути діагностовано. Поява цих онко-, онкомаркерів, воно є дуже інформативне, тому що коли ми бачимо підвищений рівень онкомаркерів, ми можемо провести наступну комп'ютерну томографію. Якщо ми сумніваємося, ми можемо провести біопсію даного органу, взяти матеріал і тоді точно бачити, які там є зміни, для чого вони характерні. Є комп'ютерна томографія, яка є дуже інформативною і дуже точною. Є ультразвукова діагностика зараз, наскільки вона зараз пішла вперед, теж на У З Д ми можемо діагностувати дуже багато ранньої патології, передракових станів. І, як я ще раз наголошую, все в нашій закладі є все необхідне, що для того, щоб діагностувати будь-яку патологію, діагностувати її на ранній, на ранній стадії, якщо вона є, і провести вчасне лікування. Модифікувати свій спосіб життя. Тютюнопаління, вживання алкоголю, так, це може бути, але це теж має бути помірковано, в невеликих кількостях. Спорт для чоловіка це дуже важливо. Без спорту е, нікуди. Спорт, харчування, е, менше стресувати. Якщо навіть є стреси, звертатися до лікаря, який допоможе відкоригувати стресову ситуацію. Є препарати, які знімають стрес, є природні препарати, адаптогени, які теж понижують рівень стресу. Масажі, акупунктура, вона теж понижує рівень стресу. Це стрес дуже має виражений вплив, тому що він не тільки веде до пониження рівня чоловічого гормону, він веде до пониження рівня імунної системи. Вчасно звертайтеся, вчасно обстежуйтеся, і ми це все відкоригуємо. Ми подовжуємо ваше статеве довголіття, ми поможемо вам в випадку, якщо є проблеми з плідністю.
І піднімемо ваш настрій і продовжимо ваше довголіття. Тому що довголіття напряму, напряму, я ще раз наголошую, пов'язане з рівнем чоловічих статевих гормонів, зниженням стресості. Це все напряму пов'язано.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.